Не їздять, бо не хочуть. На приймальню народного контролю ЗІК посипався справжній шквал дзвінків від розлючених мешканців Сихова. Люди просто обурені роботою одинадцятого та сьомого маршрутів. Кажуть, аби ними кудись добратися, треба пройти воду, вогонь і мідні труби.
Ну, може бути за годину, за півтора, за дві навіть. Дуже рідко ходить.
Так погано мешканці описують роботу водіїв на сьомому маршруті. Транспорт, який мав би стартувати з вулиці Скрипника, туди просто не заїжджає.
Бажано, щоб краще пустили маршрут, щоб ходили частіше вони, тому що людей багато чекають, всі ходять на Барбару, куди дуже тяжко добиратися. Ну і, звичайно, погода, далі зима наступає, і дощі, і сніг. І я думаю, що це дуже було б добре, якби ходила дійсно маршрутка краще.
Мешканці, яким потрібно їхати зранку на Рясне, змушені чекати під сонцем, дощем і холодом дуже довго. Журналісти народного контролю промерзли на вулиці майже півгодини, аж поки дочекалися омріяної одинадцятки. Щоб допомогти мешканцям Сихова нормально добиратись у інші райони, звертаємося в міське управління транспорту. Там кажуть, про проблему знають та навіть вживатимуть радикальних заходів.
Ми самі виїхали, тобто подивилися на маршруті номер одинадцять жодного автобусу. На маршруті номер сім чотири автобуси. Ми відразу направили офіційного листа до директора цього підприємства з вимогою забезпечити випуск такої кількості транспортних засобів, яка зазначена в договорі. В противному разі ми будемо, звичайно, розривати договір. Краще ці маршрути віддати в обслуговування іншому сумлінному перевізнику, ніж терпіти таке обслуговування.
Олена Михальчишин, Народний контроль, телеканал ЗІК.